Бо грішники?
Я теж грішник.
А чому артистів?
<laughs> Зараз церква нормально до акторів ставиться.
Мені цікаво, розкажіть. п'ятдесят років країна пішла вперед, такі зарплати, стільки всього, а вони не хочуть жити.
Вбити – це є смертельний гріх.
вісімдесят сім відсотків людей, які чинять самогубство, це чоловіки.
Хм.
Ви почали говорити про те, що раніше, так, і навіть Шекспір писав про те, що не виспівували, не хоронили, так, самогубців.
Угу. Самогубців і артистів.
Я артист.
Ну, зараз же, зараз же по-іншому.
<laughs> Зараз же нормально, так?
Ну, тобто, артистів, ну, до речі, ну, не...
А чому? Бо грішники? Бо, бо які...
Ну, грішники ми все, я теж грішник.
А чому артистів?
<laughs>
Мені цікаво, розкажіть.
Тому що ти маєш таку небезпеку жити чужим життям. От артист, ну, от можемо уявити собі театр в Греції, там в Римі, вдягали ці маски, не жили своїм життям, от відмовлялися від своєї ідентичності в якоїсь мірі.
Так.
Да? Тобто це якби така духовна така річ. А потім історично так склалося, тому що ці грецькі, римські містерії були пов'язані із гріхом, із різними ідолами, богами, яким поклонялися, оспівували всіх там п'єсах, виставах там Софокла, Евріпіда і так далі.
Угу.
Тобто зараз церква нормально до акторів ставиться і дуже шанує.
Дякую. А от цікаво, я читав в одній книзі, буквально двадцять років назад греко-католицький священник казав про те, що, ну так, звісно, церква відноситься до самогубців, змінює так своє відношення. Ми вже говорили в наших передач про те, що католицька церква і Папа Римський каже, що треба навпаки змилуватись так над цими людьми, і їх навпаки треба шкодувати, з розумінням ставитись до цих людей, а, а не казати якісь там погані речі про них.
Мгм, мгм. Мгм.
Буквально двадцять років назад, я не знаю, як зараз, ви мені розкажіть, мені цікаво, я думаю, нашим телеглядачам, які не зв'язані з церквою і з католиками, чи хоронять на одному кладовищі цих людей, чи не на одно, не на одному кладовищі, чи їм виділяється якесь інше місце?
Мгм. Ні, зараз немає такого от сепарації, окремо для самогубців, окремо там для когось іншого.
Ну,
Немає такого, да. Е, і, ну, от, власне, церква більше, так як я, я вже казав, говорить про, про Боже милосердя. От я пам'ятаю, колись мої, мої друзі, ну такі дуже близькі друзі, мама, донька і тато їхній. Їхній тато був хворий, психічно хворий. Да. Я навіть про це ніхто не знав. Да. Да, мав от такі сезонні приступи цієї хвороби, не пам'ятаю, що там конкретно було. І під час одного, ну, от, власне, цих приступів він скинувся з якогось там поверху, дев'ятого чи десятого, загинув. І, ну, теж я пам'ятаю, ця донька телефонує до мене, вся в сльозах, ти можеш послужити службу, чи можна там відспівувати, там ховати самогубців, і розказала всю історію. Ну, слухайте, ну, в випадку, і в переважній більшості, наскільки я розумію, от життя покінчають, кінчають самогубством, ну, люди, які мають якісь певні проблеми психічні.
Хворі люди, так?
Дуже багато таких випадків. Ну, і звісно, от, чим є гріх? Ну, гріх завжди це добровільно і свідомо, ну, в випадку психічної хвороби. Це, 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 це несвідомо, да?
Це хвороба, так.
Це ця хвороба, там, ментальна хвороба його з, е, змусила, да, от, покінчити життя самогубством. Але, власне, згадую цю історію, тому що теж я тоді пам'ятаю, ну, от наступного або через день прийшов до цих моїх знайомих, теж піднявся до них, і ну, це було так жахливо. Ну, мама, донька. Ну, страшне страждання, да? Да, тому що самогубство, самогубця теж має пам'ятати, що ти не тільки там себе знищуєш, а скільки ти страждання приносиш своїм рідним, близьким, які... Так, так.
Оточуючим, так.
Да, і вони страшно страждали. Я пам'ятаю, було, було літо, вони позамикали все. Двері, вікна, балкон, жодного, ну, такого повітря не було там всередині.
Вони чогось боялись, чи що є?
Вони боялися, вони боялися, дуже боялися осудження, що люди осудять їх, да, що ви там довели або не, не попіклувалися, або що.
Людей. Угу.
Боялися цього осудження, мали, мали цей страх. Вони навіть через цей страх боялися виходити з дому. Там магазин за хлібом, за чимось. Мене тоді попросили, чи можеш ти нам привезти там хліба, води. Мали цей страх. От я пам'ятаю, теж я зайшов до, до цієї квартири, ну, враження був, як до гробниці зайшов, до могили. Просто, ну, там е, цей чоловік, тато, да, покінчив життя самогубством, а ну, ця родина, от мама і донька, вони теж от цей момент були живі, але, живі, але були мертві. Да? Ну, це, це, це страшно. От, там...
А що ви робили? Як ви, як ви якось намагалися їх підтримати, ви не пам'ятаєте?
Я вже не пам'ятаю, що я робив. Да? Просто от я був з ними, розмовляв, да, сказав, там і можна молитися, і службу служити, ну і так далі. А в цих ситуаціях, ну що ти скажеш? Ти нічого не можеш сказати. Ну, в, врешті, зазвичай, ну, от більш важливо просто твоя присутність поруч, щоб вони не, не чулися себе самотніми, відкинутими.
Ну, цікаво просто. Самотніми.
Це більше важливо за будь-яке слово, да? Тому що, ну, я не знаю, що в цих ситуаціях говорити. Зазвичай, ну, коли потрапляю, ну, от, якісь такі, ну, звичайні речі говорю, не, не щось там надзвичайно розумного, бо там розумне не потрібно. Там просто потрібно показати от, любов до цих людей.
Якби, якби була любов, не було б суїциду.
Ну, тут ще була...
Можна таке сказати твердження, чи ні?
Я думаю, да, причина суїциду, ну, от, з духовної точки зору, це от відсутність цієї любові. Хтось мені розповідав, от якщо я точно зараз згадаю цю історію, Про якусь африканську країну, там, де от рівень самогубств є надзвичайно високий. Да? До речі, ну, а найбільш високий рівень самогубств це, це, здається, Японія.
Японія, так.
Японія одна з найбільш розвинутих країн.
Так.
Але японці теж не християни. Да? Ну, тобто, це окрема тема. Да? Е, про цю Африку. Був один із наших священників, він місіонер. Я не пам'ятаю, що це за країна, десь центр Африки.
Угу.
І він там проповідував Євангелія, але там, здається, половина населення от належала до якихось місцевих культів, шаманства, там, ну, там, я не, не, якісь там племена, якісь там місцеві боги.
А, угу, угу. Якісь племена, якісь десь там є свої ритуали, напевно, і так далі.
Так, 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 не, не знали Ісуса Христа.
Угу.
І він, от ми зазвичай, от, ну, наше уявлення в Україні, ну, принаймні моє, да, от африканці, ну, такі дуже рухливі, енергійні, багато співають, багато танцюють, да, спортивні, теж радісні, да.
Спортивні, так.
А він казав, що там, коли він був, ну, мав зовсім інше враження. Дуже сумні люди. Е, дуже сумні, дуже багато от такого нещастя, відчаю, страху. Да? І насамперед усіх язичників, от, які поклонялися місцевим богам. Тому що, ну, от їхні от, ці місцеві там культи, вони не говорять там про те, що Бог тебе любить, не показують тобі Ісуса Христа, який віддав своє життя заради тебе. Вони не знають, не мають цієї доброї новини, яку ми маємо. Там Євангелія, що Бог любить тебе, і Він сам є любов'ю, готовий пробачити тебе, готовий допомогти тобі, твоє життя чогось варте. Да? Це, ну, такі речі, що ми звикли, ми живемо в цьому, там, часом приймаємо, часом забуваємо, а, але це впливає от на нашу свідомість, от на те, що ми робимо. Там от нічого цього от просто не було відомим. І от цей священник розповідав, що от найбільше моє враження, да, цієї країни, да, оцей, ну, от такий сум, от внутрішня така депресія. Да. І я не пам'ятаю, чи тоді він розповідав там щось нам про самогубство, але думаю, ну от, от по ідеї там має бути, ну,
Скоріш за все.
тут уже немає статистичних даних, навіть не пам'ятаю, про яку цю країну мова йшла, але, ну, такі загальні речі, от в теорії пояснюю зараз, да.
В Японію згадали, вони ж там дуже багато працюють, і, і це ж теж, напевно, давить, і вони не...
Ну, плюс ще місцева культура, це, це є в традиції Японії, всі ці харакірі і так далі, там вбивати себе заради там відданості своєму там феодалу і так далі. Це, ну, власне, сама культура, це синтоїзм або там, там з домішками буддізму, там своя цивілізація теж вона, ну, навіть передбачає такий певний культ смерті, от як померти, що важливо для смерті, яка, що таке гідна смерть, да, і так далі. Тобто свій там кодекс честі цих самураїв і так далі, це все впливає, але врешті, ну, от Японія, там, здається, багата країна, яка краще, ніж українці живе, да? Е, заробі-, заробітний план, але тим не менше, ну, теж знаємо про цю Японію, ну, про ці стандартні, там, напиватися колективами, от ідуть після роботи і всі мають напитися, да?
Так.
Або, ну, працювати, ну, там, ледве не по там, двадцять годин на добу, там, не залишаючи собі часу там, на відпочинок, там, відпустки там, по тижню в рік, да?
Один, так.
Тобто все заради цієї п-, за-, заради цієї праці і, і, і знову ж таки, ну, да, рівень, е, рівень самогубства величезний. Чому так? Ну, от що на це впливає? Ну, історія, культура, традиція.
п'ятдесят років країна пішла вперед, такі зарплати, стільки всього, а вони не хочуть жити. Ну, значить, нема радості якоїсь?
Багато, багатые теж плачуть.
Та, немає якоїсь радості, не знаю, емоцій, щирості, не знаю, духовного чогось, ну, наповнення якогось, я не знаю.
<laughs> Ну, тобто це так, да, це, це так. Ну, це,
Не вистачає цього якогось світла, світла, хочеться світла.
ну, це хіба про це мова? От ми, ну, не знаю, та ми, ми звикли жити в цій християнській культурі, да? Ну, тобто, е, маємо тут, е, там і священників, і церкви, ми, ми завжди можемо почути це слово, і то ми маємо купу проблем.
Так. Так.
Там є, є ці самогубства і так далі, да? Але теж маємо можливість, ну, от, почути це, це слово доброї новини, що може вті-, втішити, да?
Угу.
Що може дати надію. Ну, от, не знаю, там, от, як допомогти самогубцю, ну, тобто, да, тобто, ро-, розмовляти з ним, да?
Ну, от питання, як?
Але, ну, не знаю, просто показати, що тебе можна любити, да? Ну, напевно, треба супроводжувати цю людину, от, просто суп-, бути, бути поруч. От, е, в, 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 що, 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 що?
Опікуном таким якомусь чи ні? Опікуном якимось? Ну, в плані, щоб
Ну, десь в такому сенсі, ну, тобто д-, потрібно допомогти, да? Бо цей момент крихкості цієї людини, коли, коли вона, ну, от зрозуміла, що вона вирішила, да, да, зробити цей вчинок, ну, тут треба допомогти. От своєю присутністю, бути з нею, ну, можливо, навіть просто не залишати її там, там надовго, ну, там в туалет випустити, да, да, але, ну, от якийсь проміжок часу просто бути поруч, да, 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 та теж там показати щось інше, допомогти, можливо, там змінити життя, навіть, можливо, часом, ну, якщо ситуація серйозна, то змінити середовище, ну, не знаю, от, повертаючись до підлітків, ну, якщо цю бідну дитину, підлітка, ну, вже там просто там за, забулили, да, в, в цій школі, ну, змінити школу, там якусь ситуацію, да, це дуже часто допомагає.
булять. Угу, угу. Змінити школу.
Просто от з-, з-, змінити, переїхати, і це вже, ну, відповідальність, ну, напевно, насамперед батьків і так далі. Ну, тобто бути поруч, да, і, і, і супроводжувати цю людину, молитися за неї, звісно, молитися за неї, да. Оце також є дар.
От, от цікаво, дивіться, от буквально двісті років назад, триста років назад вважали самогубці найбільші грішники, їх не ховають там на кладовище і так далі, не відспівують і, і, і так далі, і так далі. Але тим не менше, скоріш за все, мені так здається, триста років назад священник і відспівував і ще більше грішників, тих, які вбивали, можливо, сотні людей.
Угу.
Тобто, якась, ну, нема в цьому якоїсь такої...
Ні, ну є таке, є таке поняття явний гріх і неявний. Бо самогубство — це явно, публічно всі розуміють. Ось, бо вбити — це є смертельний гріх. Ну, гріх, який веде до, до пекла. Да? Е, і самогубство — це той, який порушив заповідь «не вбивай» щодо самого себе. Да?
Угу.
Да, тобто тут дуже конкретно, а багато, ну, людей навколо так само грішать, але десь там от, тихенько, неявно, публічно і так далі. Тут просто е, чому та, така ситуація, ну просто, да, є думка, ну, на, на, наскільки я розумію, була такою. Якщо священник зараз відспіває цього самогубцю, людину, про яку всі дуже конкретно говорять, що він чинив гріх, то якби це згіршить інших.
Угу.
Да? Ну, тобто, я думаю, що логіка була такою. Да?
Угу. вісімдесят сім відсотків людей, які вчинять самогубство, це чоловіки.
Хм.
Чому так?
Цікаво, я не знав таке.
Найбільше. І, до речі, ті, мені двоє...
Ну, найбільш крихкі.
Найбільш крихкі чоловіки?
<laughs> Жінки часом більш такі, більш такі стійкіші, більш стабільні.
Стійкіші.
Ну, навіть не знаю, чому так, да? Ну, е.
Двоє, двоє, двоє людей мені казали про те, що... Ну, на моєму життєвому шляху казали мені про те, що в них були думки скоїти суїцид. І це були, до речі, теж чоловіки, двоє, двоє хлопців.
Угу.
Я не знав, як себе вести, ну, в тому плані не те, що... Ні, я відчуття, я відчував, що, напевно, треба відчути, що вони не одні. Оце, вони не самотні, вони не одні, біля них є люди, які можуть допомогти, там, порадити, виручити і так далі, і так далі.
Угу.
Ну, от цікава статистика, вісімдесят сім відсотків, ну, бачите.
Наскільки я знаю, ну, наскільки я сам чув, читав, да, про те, що в переважній більшості, коли хтось от публічно говорить, що я хочу покінчити життя самогубством, це, ну, таке, ну, ні, не жарт, це, ну, от, бажання привернути увагу, да.
Жарт? Чи, чи це не серйозно? А, при, до себе е, увагу привернути. Угу.
Знаєте, от, ну, наприклад, от так, як от, принаймні пам'ятаю, от читав або вчили мене десь там на курсах, от підліток, да, от, які говорять, що я от хочу покінчити життя самогубством. Насправді, що він хоче, да? Вони починають собі, ну, так, уявляти, яким буде їхній похорон. Да, тобто починають там, да, там уявляти, от як їх там, які квіти, як що, хто як буде реагувати. І, наприклад, ну, от хлопець, який закохується в дівчину, і ця дівчина його кинула, да? Вона не любить його, да? І він, ну, має такі відчай, страждання, думає, ну, добре, я зараз покінчу життя самогубством, тому що, ну, вона мене не любить. І коли буде мій похорон, вона прийде, побачить, який я гарний, лежу у цій труні, і вона подумає, ну, я так багато втратила, треба було любити його і буде гірко плакати. Ну, тобто, десь от така логіка, да.
А мене несуть, а я, а я дивлюсь і кажу, ах ви, якби ви знали раніше.
<laughs> Так, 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 так. Да. Ну, ще,
Це, це, це Довженко писав, здається, «Зачарована Десна», про те, що він там собі уявляв цей підліток, про те, що його несуть, всі плачуть, а він такий, м-м, бачите, що ви втратили всього.
ну, ну, щось такого, да. Щось такого, да, напевно.
Я вам скажу більше, ви дуже правильно кажете, бо я тобі, згадуючи зараз своє дитинство, десь теж були, ну ясно, що це десь в якомусь такому фантазії якихось, та?
Угу.
Собі, ти собі десь теж фантазував, от, мене тут так образили, а от якби, якби. Тому я тут з вами, з вами згоден.
Тут загалом є інша тема, ну, от крім суїцида, ну, загалом, а що таке добра смерть, от правильна смерть? От колись, наприклад, в старовину молилися, ну, про добру смерть.
Що про добру смерть, як?
Про добру смерть. Ми зараз, ну, цю молитву занедбали, бо ми боїмося. Боїмося молитися за це. Ми там цвинтарі десь там подалі від міста там розташовуємо, тому що боїмося думати про це, да, бо смерть лякає людину. Да. Колись так не було, люди ставили цвинтарі в центрі, всі навколо ходили і пам'ятали те, що мають померти. Да? Молилися про добру смерть. От для християнина добра смерть, звісно, це не є самогубством. І для християнина добра смерть, ну, врешті, це смерть дуже спокійна, смерть в оточенні близьких, да, да, смерть, коли за тебе моляться. Знаєте, ну, от в багатьох місцевостях в Україні от я зустрічав, що ну, коли зрозуміло, що якась там мама, дідусь там вже помирають, то родичі збираються, моляться навколо неї, там, да, розарій або щось інше. Да. І насамперед, ну, добра смерть – це бути висповіданим, да? Тобто посповідатися, розкаятися, щоб, ну, в такий спосіб приготуватися до смерті, зустріти з надією.
Просто.
От я, ну, декілька разів от зустрічав таку смерть, що, ну, так мене вражало. От, е, тут колись в Києві була така сестра Марта Рік, е, уршулянка, вона сама з Польщі, дуже багато років працювала в Римі на Ватиканському радіо, дуже добре знала папу Йоанна Павла Другого, другого вона, вона з ним, з ним листувалася постійно, є досі ці листи, їхня переписка, ну, здається, навіть тут в Києві воно все це зберігається у сестер. І, ну, я її дуже добре знав, вона там часом нам допомагала. І потім, коли вже, ну, настав момент, да, для неї, да, вона там десь там тиждень, можливо, трішки більше вже не вставала, там всі, всі розуміли, да, і що от зараз вона має перейти, от зробити свою Пасху, да, от перехід від цього життя до іншого. Я пам'ятаю теж, от, був в каплиці і просто отримую смс-ку від неї, да, Два слова латиною «Аве Марія», «Радуйся, Марія». І я, ну, якби одразу так зрозумів, що ось, да, ну, тобто вона цими словами, ну, як прощається, да. Я тоді наступного дня поїхав до сестер, теж там побачив сестру, я пам'ятаю, вона, ну, так посміхалася, да, там благословляла. Я приїхав, ну, я, я, я не знав, що говорити, ну, як спілкуватися. Там розповідав про якісь там свої плани, якісь там роботи. А вона просто дуже спокійно, дуже таки в такій в спокої, в мирі, от, робила от свій перехід. От від цього, от, от в ній от так побачив таку, ну, ну от правильну, правильну смерть. Бо, бо померти теж треба правильно, да? Не, не в якийсь там дурний спосіб.
Напевно, це і потрібно бути поряд, десь, можливо, та, на якісь такі теми поговорити, десь просто, щоб людина відчувала, що вона не сама, а з близькими, з близькими людьми. Що потрібно, можливо, читати чи дивитися людям, які, яких такі думки потрапляють в їх голови, або, можливо, людям, які бачать, що хтось знаходиться в стані депресії, психологічних, так, стражданнях, травмах і так далі. І що, що потрібно робити? Може, якийсь такий ваш рецепт, як, як діяти?
Не знаю, тобто, ну, потрібно молитися насправді, да, бо те, що я сказав, що самогубство – це, це обманута людина. Обманута насамперед гріхом, сатаною, дияволом. Потрібно, ну, такий захист духовний, да? Бо Бог дає цю силу, да? Бог дає цю міць чинити цей спротив. Да? Потрібно молитися, да, цій людині, коли, ну, приходять ці, ці думки. Бо, бо, бо це не, ну, сто відсотків це не є від Бога, от, да, це від когось іншого, да? Е, молитва, да. А по-друге, ну, я, я не знаю, можливо, да, те, що вже казав, да, десь там, ну, можливо, навіть просто от взяти відпустку, там, витратити купу грошей, да, і поїхати десь, де ти можеш просто відпочити, там, на якесь там море, не знаю що, да, просто змінити ситуацію, або піти там, ну, по святим містам, поїхати в те саме Меджугор'я, ну, напевно, от просто от вийти, от вийти з, з, от з твоєї ситуації, яка зараз тебе вбиває, да, і десь там в інше місце це, це допомагає, да, це, це змінює тебе. Думаю, от, от зараз почав говорити, думаю, що піти в якесь там паломництво, от, от поїхати в те саме Меджугор'я, да, ну, прекрасний вихід. Думаю, що там от Мати Божа там обов'язково допоможе такій людині.
До речі, от цікаве питання зараз виникло. А католицька церква, крім того, що молиться, їй, ну, якось бореться з цим, може організовує якісь там десь храми чи заходи, чи може є якісь номери телефону, чи якісь чати, де можна звернутися, тобто лінії,
Є це і гарячі лі-, і гарячі лінії, є і психологи, є священники, які займаються психологією.
які займаються цим, так?
Так, звісно. Я думаю, там великої проблеми немає, просто відкрити інтернет, там прогуглити ці, ці речі, і ти одразу знайдеш, де, хто, до кого звернутися, якщо ти потребуєш, ну, такого захисту, психологічної допомоги, духовної допомоги, тому що, ну, є цілий такий комплекс, да, заходів.
Я думаю, що варто, на ваших екранах з'явиться інформація з номерами телефонів.
Якщо вам потрібна підтримка, то ви можете звернутися. Я дуже дякую вам за розмову нашу, за зустріч. Зустрінемося ще, надіюся.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!